Всім доброго ранку. Сьогодні, вірніше не сьогодні, а в цьому році пізніше бузок зацвів. Пізніше. Так, хочу продемонструвати вам, як залежить розташування будки, де живуть голуби, від місцевості. Ось дивіться, ось ці, ось. Ну, вони вже сідають, певно, але ж подивіться. Їм зараз трошки важкувато. Хоча й ранок, вітру немає тут. Тут немає вітру, ось покажу вам. Дивіться. Бачите? Тут вітру немає. А вгорі. А я вам зараз там покажу ось. Тут трошечки колише. А там он, бачите, тополі, кінчики нахилені. Так, а тепер покажу вам розгадку. А верхні голуби, а верхні голуби, он, в отяжці. Вірте, не вірте, там вісім штук. Он. В отяжці, там повинно бути вісім штук, по-перше. Чи сім, чи вісім, почекайте. три, шість. Ні, ні, тільки не шість. Тільки не шість. А там сім, там три, чотири, а там один трошечки ще далі. От як так може бути? Ну, хоча я таке бачу часто в себе. Зараз, зараз, хвилиночку, хвилиночку, я голуби так далековато. Ось. Значить, і зараз вздовж оцих проводів нижче. Один ще десь там. Відтяжці. Бачите, а ці в отяжці летять вони. Як це може бути? Елементарна відповідь. Вгорі дме добрячий вітер. Ось, бачите, де сьомий. Один. І там шість. І вітер дме добрячий чому? Тому що вони піднялися і були прямо наді мною. А потім дивлюся, щось не те. А потім бачу, ні, щось не те, щось їх потихеньку зносить, зносить, зносить. Зараз ми подивимося на них ближче. Бачите, хвостики всі зібрані. І голуби йдуть проти вітру. Бачите? Щось в мене таке враження, що тут не всі голуби. Зараз я подивлюся по е, проводам, хто сів. Там із старих, там із старих два голуби тільки.
По-моєму, два. Це синіх мої два. Одна на одну і черва. А то всі молоді мають бути. Так, скільки тут зараз побачимо? Три, три. Де сьомий? Сьомий де? Треба з камери дивитися. Так, дивлюсь без камери. А, це і нижче ось. Це якийсь ось нижче. Він наоборот сідає, мабуть. Опускаю нижче камеру, не піймав його. Не впіймав його. І так, потихеньку, потихеньку опускається, ага. Ну нехай. Це якесь, якесь з молодих, мабуть, я думаю, да? Опускається, бо ті он горі. Ті он горі. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Мене там підказують, дають поради, як знімати. Хлопці, ви знаєте, так як ви хочете, не вийде. Вірніше, не так. Так як ви хочете, і я хочу, не виходить. Бачите? От голуби високо. Ось. І так зразу їх піймати не можна. Треба так потихеньку. Попробувати пару раз. В оттяжці, в оттяжці. Даже не сумнівайтесь. <laughs> Головне, що в дворі штиль. В дворі штиль. Бачите? Так, а ну давайте я подивлюся, хто ж сидить у мене тут на проводах. Синій сидить. А там хто сидить. До чого я веду? Щось я білого не бачу. Я не тільки білого не бачу, і ще деяких не бачу. Я ще деяких не бачу. А де вони? Я не бачу білого голубя. Може, що він там чи що? Я, ні, я повірю, що він там, але я просто там його ще не розшифрував. Я там його не розшифрував. Я тільки білого знайду, так зразу на перерву піду. Опа, опа, ось, ось, ось. Да, білий ось. Трошки нижче вони стали. Ось білий. Білий молодий там. Там таке шестірка.
Он, бачите, високовато, я вам скажу. Молодим прощати треба все. Крім одного. Крім патологічного небажання літати. Оце треба не прощати голубенятам. А все інше можна прощати. І все інше можна від них добиватися. Да, похмуро, це, мабуть, один із сьогоднішніх союзників, що похмуро сьогодні. Сьогодні похмуро. <clears throat> Через те вони трошки сьогодні і політають, я так думаю. Да, стоять воно, в тяжесті стоять. Зараз покажу вам. Зараз покажу. Стоять всі в тяжесті ось. Але це молоді, які вже е, добре знають хату. Там, по-перше, двоє старих, я сказав, да? Два старих, чотири молодих. Вони добре знають хату вже. Так що я за них спокійний. Оцих голубята вже підкидаю. Ну, не дивлячись там на те, що можуть десь піднятися, задертись високо, я знаю, що прийдуть. Ті, що е, трошки були глупіші і попали під е, хижака, ті вже відсіялися. Оце вже більш-менш, скажімо так, відібрані небом. Оці четверо відібрані небом. Ну там, як я й говорив, білий, да? Білий є, по-моєму, ось він, по-моєму, білий. Стоп, тихо, тихо, тихо. Там білий, там синірябий по одній, там сплошний має бути. Має бути сплошний. Трьох назвав. А, четвертий має бути рябохвостий. Має бути рябохвостий. Ну це я так гадаю, тому що я, я ж не бачу, хто, хто сидить. Так, ось він. Ось він. Вже е, збиває висоту. Трошки почало накрапати. Ось цей голубок. Трошки він був, трошечки був прийшов. Це бачите, дивіться, тако він потихеньку, потихеньку він здає, здає, здає. Побачив хату, молодець. Ну, то я знаю, що це за голуб. Знаю. Знаю, що це за голуб. Да, буду підтримувати, бо трошки накрапає, воно починає. Давай, давай, сідай, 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 сідай. Сідай. Вже, вже, вже майже тут над будкою. Вже майже тут над будкою. Ну, ти дивися, ти. Почав дути трошки вітерець, бачите? Трошки вже колише.
Ось, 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 бачите, потихеньку, потихеньку так ото. Здає він, здає, здає, здає. Для себе звільняє площадочку посадочну. Отак. А, красавець який, да? Бачите? Ось він. Хто ж це такий? Що ж це за голуб такий? Ну, я маю. Я маю так думку, хто це такий. Чи не помиляюсь я? Білохвостий карий. З такими зрябинками. Дивися ти, ну. Вітру немає, їм сісти не може. Да. Да, синій. А, все. Все, знаю. <laughs> Знаю, знаю. Це Петра Володимировича синіряби. Це синіряби Петра Володимировича пізнав. Оте маленьке таке короткоклюве. Пізнав. Молодець. Бачили? Але воно е, сіло раніше, не витримало. Так, ця шестірочка ось вже тут. Бачите, то там, то тут кажу. Вже надійшла. Ну що, летим, ще летим. Летим. У мене часу поки є. Я прослідкую. Все. Пауза. От вам, будь ласка. От вам відповідь на питання, чи залежить польот голубів від місцевості. Ось чому цю безкружну птицю прекрасно вивели в степних і приморських районах. Вітер треба їй. Якщо нема вітру, це трупи. Вони не покажуть породного польоту. Так. Борються, борються, бачите? Бачите, от, будь ласка. Ну, часу великого не буде, ми його не очікуємо, це не головне, я вже не раз це казав, для молодих це висота і сісти вдома. Все, більш нічого їм не потрібно. Да, борються. А тут воно. Взагалі вже, тільки що колихало, я вам показував, це взагалі вже зупинилося. Вона. А там впираються. А ті впираються, будь ласка. От зараз вони будуть опускатися, і вони трошки хвостики будуть розкривати. Буде нижче вітру, менше і менше, і ми прослідкуємо, яка їхня буде поведінка. Так, поки відключаюсь. Он піймав я, дивіться. Бачите, соколок.
О, соколок пішов. Ну це не самка. Це не самка. Зникла. Не пройшов під голубами, не крутнувся, нічого не показав, не виявив свої такі агресивні плани і пішов. Ну дайте голуби. Ще не збираються сідати, от що я думаю. То були трошки опустилися, а це знову трошки, бачу, підскочили. Мабуть, там їм класно. Зараз прохолода така. Дощик то є, то немає. Ну, то менше, то більше трохи моросить. Я бачу, їм цим в кайф там триматись, то вони там і літають. Ну і що їм в кайф, то й нам в кайф, да? А в дворі, як, як я і показував, дивіться, повний штиль. Будь ласка, бачите, от вам, от вам місце розташування будки для голубів. Бачите? О, заколихало, зараз знову впаде. А там постійний вітерок, такий гарнесенький. Ех, жить би десь там на рівнині цим голубам. Це було б за щастя. А так маємо те, що маємо. Вони то нижче, то вище. Ну так хотіло закінчити вже е, цей ролик, але ви знаєте, голуби не дають. Вони розбились. Ну це десь, не знаю, може годинка пройшла вже, дощику вже немає. Вони розбилися. Ну, умовно кажучи, на три частини. Оце три верхніх вони. Це три ті, що вгорі. Ну, я так буду говорити, це, мабуть, більш сильніші. Потім нижче двоє. Нижче двійка. Зараз я покажу другого. Зараз я без окуляра гляну, тому що я так не орієнтуюся. Ага, він рядышком там, да. Ось. Ось два. Так. І шостий. І шостий ось лівіше, скажімо так, можливо, між ними. Вон він. Трошки лівіше. Тобто він на оці два нижче, це один, оцей третій середній, і трійка ще вище. Я бачу, що сили їх покидають. Потихеньку, потихеньку їх сили покидають. Я не знаю, що це за голубки. Не, не, не можу розшифрувати їх. Не можу розшифрувати.
Ну, вони припустяться, тоді я вже розшифрую їх. Знову я піймав цього соколка. Ви знаєте, він тут тиняється, як в себе вдома. Ну, мабуть, вже третій чи четвертий раз його вже ловлю очима. Ні, голуби я не цікавлять. Так, до речі, до речі, тепер про голуби. Тепер про голуби. Ось опускається голубок. До речі, це якийсь дикар причепився, да? Да. Опускається якийсь голубок. І ви знаєте, це, по-моєму, старий. По-моєму, старий. Отом, будь ласка, бачите, молодь вгорі, а старий сідає саме перший. Це старий, да. Це старий синій по одній, по-моєму, це він, да. Ну, я по почерку бачу. <clears throat> Дикар сів, йолки твої палки, як що робити тепер? Дикар сів. Да, це синій сів. Треба дикаря спі... Зараз я зженую, бо це горе велике буде. Так, а що вгорі? Ну, вгорі. Вгорі, вгорі, вгорі так швидко не покажу. Одного покажу швидко. Ось один. От ролики через те такі довгі виходять, тому що показують динаміку польоту тіло, а він, то бачите, такий, ну як, ну, не швидко все це. Так. Оце якийсь сідає ось з молодих. Так. Один. Один чуть вище. Це другий, вірніше. Так. І троєчка від нього правіше далі. Ще вище. Треба показати, треба показати раз вже. Зараз тут десь. Зараз я гляну без. Ось тут десь троєчка. Раз, є. Ось, будь ласка, всіх показав. Всіх показав. Там трійка. Чуть нижче один і ще нижче один. Ось. Так що. Ну, не виходить короткий ролик. Я бачите, я так вирізаю, показую тільки частинками. Просто показую вам динаміку льотного дня. От така у нас, отака у нас льотна програма. Так що не можу показати вам. Підйом посадку не виходить. Бачите, так, ну, не цікаво. Ну, перше, я для себе знімаю. Я повинен, я коли прокручую, от мало лі що, все случається там. Тоді продивляюся кадри і згадую, і дивлюся, де який голуб, куди пропав, де залетів, що сталося. Так, все. Оце показав вам всіх. Піду зжену того дикаря. Ви бачили таке? Сів прямо, сів прямо в стаю. Треба згинати його.
Невисоко літає. Що це за таке за тварюка, ви знаєте, ні? Щось в мене таке враження, що це коршун. У нього такий хвіст виріс у нього трикутником. Трошки шугнув голубі, я вам признаюсь. Трошки голубів він налякав. От похоже на коршуна. Я рідко зустрічаю його, але мені здається, що це він. Хто там ляпає? Отак, мене не було години. Мене не було години, ось сідає карий сплошнячок. Так, я знаю, що це за карий. Карий сплошнячок сідає. І я надію, що трьох знайти вгорі. Бо я їх бачив, скажу вам, я їх бачив. Я їх бачив. Отак, ви дивіться ось на оцього, а я буду шукати очима. А я шукаю очима, я не бачу троєчку. То ви знаєте, вона високо тільки що була, дуже високо. Хороший, ви знаєте, польот сьогодні, дуже супер польот. Суперовий сьогодні польот. А де ж та трійка? Я її бачив. Я її останній раз, коли я дивився небо, я трійку чітко бачив високо. Ну не могла ж вона так швидко з мене. А, бачу я її. Бачу трійку. Так, я це відпускаю, зараз зроблю фокусировку. Так, тихо, тихо. Побачив її. А, в мене настроєна ручна. Я бачу трієчку, зараз покажу вам. Ось, ось, ось. Так, обіцяв трійку, а де, а де третя? А, ось рядом друге. Будь ласка, бачите? Хто ж там? Я тепер догадуюсь, хто там. Там черева літає. Літає рябий білий. І літає синірябий по одній. Так, хлопці, ви знаєте, дуже хороший час сьогодні показують, дуже хороший час. Дуже хороший час показують. Якщо літають з восьми годин, А зараз вже зараз скажу вам, ну, ну це не раді хвастовства, просто щоб ви орієнтувалися, що як молодь вже набрала сили. Зараз, зараз, зараз одинадцять тридцять приблизно. Вже після дванадцяти, е, половина дванадцять вже пройшла ось тільки що. Ну, у мене урок закінчився в одинадцять тридцять. У мене урок закінчився в одинадцять тридцять, я вискочив на двір оце. Ну це вже три години з половиною. Три години з половиною. Я їх не бачив, я не знаю, що вони були в покритті вони. Я їх не бачив. Чи вони були в оттяжці, чи вони, я очима не бачив, що вони там крились в мене, щоб я відслідковував, що вони покрилися, потім появилися, ні, я цього не бачив. Були високо, дуже високо. Ну і зараз високо. Зараз високо, але час капітальний. Час капітальний. Молодці, сьогодні капітально літають, просто, просто супер. Я раз на проводі вам покажу, щоб ви орієнтувалися, яка висота навіть. Стоп, стоп, не вдалося, да? Не вдалося. Ну, взагалі фокусувати біля приладів якихось для проводів це погано. Ось вони. Бачите де? Ось вони. Бачите де? Високо дуже. Дуже високо. Молодці. Я думаю, що все буде благо. Значить, трійка вже сіла. Трійка вже сіла. Та, що була нижча. Та, що була розбита, так би мовити. А ця вгоріше, ну я так і думаю, що там летить черва, летить синірябий по одній і летить білий. Рябий летить. Все, чекаємо посадочки. Так, змушений включити камеру, <laughs> тому що не планував. Думаю, вже при посадці зніму цю троєчку. Знаєте, вона то вверх, то вниз тримається. Чому я змушений включити камеру? Тому що я знову ж таки на одну годину буду відходити від камери. Ну, у мене робота така. Я цілу годину зараз буду відсутній. Ну, я думаю, що вони за цю годину, може, і сядуть. Тому що вони так вже е, зни, знижаються, знижаються, знижаються.
Ні, не в тому, що вони знижаються, вони сядуть. Вони вже знижалися разів чотири, а потім знов вони, як правило, знаєте, розкриваються, їх знову вверх е, піднімає, вони знову піднімаються, трошки їх зносить, вони надходять. Ось такий процес гонщики знають добре. Ну, я що, ви знаєте, я задоволений, я дуже задоволений. Оці три голубки, ну, ви, хто слідкує, було шість, було шість голубів. І всі шість голубів я підняв о восьмій годині, тому що в мене пів дев'ятого починається робочий день. Я вісім годин їх підняв. Потім троє сіло. По черзі вони сідали. А ця трійка залишилася, це з восьми годин. І зараз вже ось дванадцять тридцять, я маю вже бігти. Зараз я вам покажу. Давайте я покажу зараз. Так хотів. За що ж таке? А, ось. Як бачите, дванадцять двадцять сім, да? У мене через три хвилини починається робочий час. Так. І ось дванадцять двадцять сім. Це чотири з половиною години. Зараз, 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 зараз я їх. Це чотири з половиною години вони вже в небі. Уявляєте? Клас. Ну, да, це перший рекорд такий. Були хороші польоти, але такого довгого польоту не було ще чотири з половиною години. Ось, на кінець, бачите, високо як. Трошки легенькі, а тяжчі вони зараз стоять. Ну, чотири з половиною години це дуже, дуже солідно для них. Ну там, певно, я знаю, що стоїть е, білий, стоїть рябий. Стоїть е, синій рябий одна на одну і думає, що черва. Оце, мабуть, <clears throat> думає, що черва. Ну там саме такий досвідчений черва, от він їх і тримає для себе. Ну, при посадці, я думаю, попробую я все-таки їх посадити на камеру. Попробую посадити їх на камеру. <clears throat> Високовато ще. Високовато ще. <clears throat> Думаю, що я встигну. Так, ну що, все. Залишу їх. І що ще? Не дуже хорошо. Вітер піднявся. Бачите, вітер піднявся. <clears throat> Заколихав добряче, заколихав. Оцей же, мабуть, вітер був і вранці. Коли я голубів піднімав, тут був штиль, а там, мабуть, такий вітер і був. Тепер, ну, логічно думати, що там і більший, ніж тут у мене. І через це їм зрозуміло, що важче вже триматись у небі. Так що я надіюсь, що все буде добре.
Так, все. Е, зроблю паузу. Значить, <clears throat> зроблю паузу, а час зараз покаже. Зможу я їх зняти на посадці, не зможу. Чи вже, вже сядуть, час покаже. Так, все, пауза.